Так, далі про Володимира Ульянова, якого в Радянському Союзі змус... змушували нас називати дідушка Ленін. Господи. Так ось, він помер в п'ятдесят чотири роки. Зараз в Москві сидить молодий енергійний сімдесятирічний, не знаю, чи енергійний, чи молодий, сімдесятирічний Путін, у якого панічний страх молодих політиків. Видання «Медуза» пише, що Кремль почав підбирати суперників Путіна на виборах президента двадцять четвертого року. Головний критерій – старість. Тобто питання щодо віку, щоб він був не молодше п'ятдесяти років, щоб диктатор на їхньому тлі не мав вигляд набагато старшого. Від комуністів, боже, там же ще ж комуністи є, обрали Зюганова, від ел де пе ер Слуцького, від нових людей хотіли висунути Нечаєва, але він не схотів бути Олексійком два відсотки, більше ж на виборах йому не дадуть набрати. Альтернативи Нечаєву ще не знайшли, дуже бояться, що виборець не помітив контрасту між Путіним, з якого, як то кажуть,